Я кайфую за кермом даного автомобіля. Це просто кайфендус. Я проїхав уже вон 133 кілометра. Автомобільчик мені неймовірно зайшов. Це у нас не простий Сіатік, це, якщо ви розумієте, це у нас комплектація Experience. Повний привід, вибір режимів їзди, жорсткості підвіски. Ну, автомобіль тримає дорогу просто шикарно. І це я їду зараз в звичайному режимі, не переводячи його у спортивний. 184 коника у нас під капотом. Це дійсно відчувається на акселераторі. Класний автомобіль. Він мені дуже подобається по дизайну, навіть якщо подивитися ось на форму цих дзеркал, як вони стильно промальовані. Блін, ну от реально кайфово. Приладова панель, розвернутий кокпіт, класне кермо, інформативність, просто шикардос. Цей автомобільчик ми підібрали для замовника. Зараз я його доставляю в місто Хмельницький, робимо технічне обслуговування, і потім він поїде по теренах України. Скажімо так, автомобіль проїде до замовника в районі 1000 кілометрів. Но я ще раз повторюю, я кайфую від автомобіля за його кермом, від еластичності двигуна, як він працює, і головне від підвіски, тому що MQB платформа, вона є дещо жорсткішою у порівнянні з іншими автомобілями, навіть з попередньою платформою.